Муха, цокотуха.
Муха, А, золотиста чепуруха.
Золотиста чепуруха.
Муха стежкою і копієчку знайшла.
Муха стежкою пішла і копієчку знайшла.
Тож піду я на базар.
Продамо їй самовар.
Вчасне, втім, надходження. В мене ж день народження, тож влаштую чаювання і солодке частування. Ви, сусідоньки, приходьте, я вас чаєм пригощу. Оса і сонечко.
Та-дам!
Я рада вас вітати.
Як справи?
Як справи?
Чим нас будеш пригощати?
Ти ходила на базар?
Не, ось купила самовар.
Самовар?
Самовар.
Знайшла, на що ти гроші витрачати. Крутий прикид якраз би був до свята.
Раритетний експонат. Модний антикваріат.
Це модно.
Вибір схвальний, я гадаю.
Я просто щоб попити чаю.
Концептуальна вечірка буде, обіцяю.
Ні-ні, яка вечірка, просто чаю.
А ще кого ти запросила?
Я гадаю, що треба.
Я вже уявляю.
О, прилетіла з поля тітонька бджола.
Я тобі доволі меду принесла.
Я так і знала, гостя ідеальна.
Вечірка в нас концептуальна.
Так.
Зламаєш язика. Ходила на базар.
Не встигла і придбала самовар.
На вітер гроші, та згодиться, як чаюватимеш на вечорницях.
На вечорницях. Ви з якого року, тітко?
Яке середньовіччя!
Так, не в тренді ви, сусідко. Класний самовар, вінтаж.
Це чудовий антураж для вечірки, я гадаю.
Я просто Я просто ще хотіла чаю з вами випити.
Звичайно, чай це просто надзвичайно.
Потрібно запросити на гостину побільше симпатичних юнаків.
О, це для тебе неодмінно. Ти скрізь шукаєш женихів.
І скрізь знаходжу.
Ох і дзига.
В житті повинна бути інтрига.
Ти б, може, книжку почитала. Так, так.
Цього не вистачало. І вам не раджу. Краще танцювати, роман не заводити, а не читати.
Щоб вечірку влаштувати вкрай потрібно, я гадаю.
Танцпол, щоб досхочу потанцювати.
Побільше меду, пиріжків до чаю.
А можна вірші почитати. А от комарик, він, я знаю.
Я гадаю, що комарик.
Миршавий нудний очкарик, а одягається. Ви бачили цей фрак?
До речі, окуляри нині в тренді. Ну ще пак.
Ти ж у нас знавець тенденцій, міс всезнайка.
Не те, що дехто, пані Балалайко.
Що?
Цить! Замовкніть, припиніть, окуляри начепіть. І давайте вже пишіть. Список. Список запрошених запрошених на
На
іменини.
Там, звісно, мають бути мужчини. Тобі, сусідко, знайдем жениха. Мені тут повідомила блоха.
Блоха, ха-ха.
Ха-ха-ха-ха, кому тут не сподобалась блоха?
Ой, сусідонька блоха, ти вчасно.
Що до жениха?
Ми тут е, вечірку планували. Тебе, звичайно,
не чекали.
Я по-сусідськи, без запрошень. О, цій не треба оголошень.
Яка ж пронира ця блоха? Усюди скочить.
Що?
Ха-ха!
Поради мамі щодо списку.
Е,
Кого запрошено, показуй. Вона пліткарка і скандалістка.
При ній нічого ні про кого не розказуй.
Тарган, попелиці, мурашки. Чудово! Оце так так. Вся комашня збереться. Новини, плітки, суперечки, розмови на рік інформації тут набереться. То я усіх покличу.
Так, звичайно. Яка ж угідлива, це просто надзвичайно.
Хоч ненадовго та позбавились блохи.
Що, що, блохи? Хи-хи-хи-хи.
Хи-хи, готуйтеся. Спільнота комашини як тільки зачує про іменини, прискаче, злетиться.
А то ж, як ведеться.
Лишень блошиною рідні з десяток набереться.
Нічого, ти скоріше всіх збирай.
Про подарунки нагадай.
Бо нині муха цокотуха іменинниця.
Повір,
якщо блохи беруться за справу, новини і плітки розлітаються жваво.
Дрес-код я пропоную в стилі...
Ну?
Ретро. Ну що вона знов меле? Хтось допетрав, що вдалося це гуляння? Не забудь про частування. Ні для кого не секрет, найважливіше поживний
фуршет, а дискотека?
Якщо гості не голодні, то можна й потанцювати.
Драйвові ритми, треки модні, усе влаштуємо.
А тож.
Тренд наступного сезону – це вечірки в стилі фольк.
Happy birthday party
у сільському форматі.
Найкрутіший туснячок
просто неба пікнічок.
Гей!
Hey. Hey.
Всі комашки по три чашки з молоком і з пиріжком. Привітаймо муху в ложки.
Діставай великі ложки.
Усе тут понадкушують, я знаю.
Тож наливаймо швидше чаю. Аби нам скоріше усе скуштувати.
Точніше, щоб муху скоріш привітати. Ми так поспішали сюди, хвилювались.
Щоб нам усього й побільше дісталось.
І щоб побажати всього й побільше. І
гості на з'їли усе найсмачніше.
Найкращі побажання, найбільше
Найбільше набирай.
Беріть іще! І щастя через край.
Ну і гості в нас страшніше сарани. Сестрині попелиці, блоки, таргани.
А де сестриці попелиці?
За столом вже як годиться, поруч таргани сидять і їдять, їдять, їдять. Та ми за їжу вас порвемо на шматки! Це наші тістечка! Це наші пиріжки! А хто вже з'їв мої банани?
Звиняйте, бананів немає у нас!
А ну віддайте баклажани!
Ну це комедія!
Ні, просто фарс!
Черешні, кавуни і полуниці, капуста і цибуля, і малина.
Хай пригощаються, це ж іменини.
Картопля, яблука,
Томати, апельсини.
Хай пригощаються, це ж іменини.
Ну, раз пригощаєте, так можна. Ти як завжди наївна.
Я гостинна.
Тому усі й прийшли на іменини.
Прийшли, аби набити шлунки, де привітання, подарунки.
А де тут чай?
Це мед, кисіль.
О, і ця з'явилась. Міль.
Я не бачу. Є тут шуби.
Та де ви зламаєш зуби. Є... Ось корисний мед.
Солодкий! Що? Які такі колготки? Я колготки не вживаю. Я лиш хутро поважаю.
Вам не за стіл! Для вас
Он шафа!
Доходить ніби до жирафа.
Не чую!
Що?
Осли! Бо я коли літаю, мені всі аплодують.
Знаю, знаю, від вас інакше не позбавитись, гадаю. Фух, нарешті зникла.
Міль. Так. Та де ж ото кисіль?
Тарганчики любі, давайте на чашки. Підходьте поближче, сестрички мурашки.
Ми вже не можемо чекати. Ми іменини сьогодні привітати. А тут сварки, балаканина. Ми ж прийшли на іменини.
Які розумні!
Ну а ми куди прийшли?
А подарунки принесли?
Від мурашок ми для мухи. Зараз маємо привітання і сюрприз для сокотухи за чудове частування. Черевички непрості, підпівкивні золоті.
Ой, мурашечки, сестрички, які гарні черевички.
Ми ходили по базару і знайшли найліпшу пару. Дорогі, ощадні вельми, ексклюзив, фасон модельний. І при будь-якій погоді завжди стануть на нагоді. На, на вечірці, на гулянні і зручні в користуванні. Можна бігати, стрибати,
В хороводі покружляти, мандрувати, гарцювати, а найкраще танцювати.
Ох, я молодість згадаю, потанцюю,
Погуляю! Ознялася метушня, застрибала комашня, вся галявка шумить, чобітками стукотить.
Ой, святкує муха!
Муха-цокотуха!
Ану, заграємо треки модні. Ох, потанцюю я сьогодні.
Гей! Гей!
Мене ви, пані, зовсім закружляли.
Натанцювалась, пообідати водначе.
А поки ми тут танцювали, хто ж собі торби понакладав неначе.
Куди? А на десерт що будуть подавати?
На їжу вже доволі налягати, а то всім не вистачить. Мені! Мені варення! Ви тут не одні! Вже три кіло варення скуштували! Вони все з'їли і у торбу заховали.
Що, що? Що тут у вас за чвара? Сестриці попелиці, таргани.
Вони сюди вже з'їли пів гектара!
Вони все з'їли!
Ні, Усе до крихти на столі зібрали, нальотчики, пронири і вандали!
вони! Що, що? Ви як нас обізвали?
Нальотчики, пронири і вандали!
Тихіше, будь ласка. Ну що, все владналось?
А то ж, я так розхвилювалась. Шкода, скандал не розкрутила, бо наша іменинниця занадто мила. Хотілося більшого скандалу. Ха-ха, я що таке сказала?
Якесь збіговисько, не гость.
Я шаленію вже від злості, а кавалери де?
Ну просто жах!
Кошмар! А кого ж ще нам запросити?
А комар? Ой, він такий розумний, цей комарик.
Цей астенічний тип.
Нудний очкарик, його ще тут не вистачало.
Ну і смак у тебе, я не знала.
Він дещо нерішучий, боязкий та романтичний і такий, такий знавець поезії, тонка натура.
Ну ти, сусідко, вибачаюсь.
Ця кандидатура, комарик, тобто, вже не розглядається.
Та де ж тут шуби?
Знову починається!
Ви вибачте, у мене шуб немає.
Немає шуб!
Хіба що чаю.
До чаю є ось мед.
Солодкий! Що, що? Колготки? Ні, колготки – це їжа не найвищого гатунку. Від них у мене розлад шлунку.
У нас нервовий розлад станеться від вас.
Ідіть додому! Саме час!
Усі мовчати! Це пограбування! Сюди! Усі наїдки частування!
Ну?
До нас ви на гостину?
Мовчати!
Та як ви смієте так на нас кричати? Ви хто такий?
Я хто?
Тихіше, це
Павук! Злякались! Вимикайте звук!
Це ж той бандит! Писали у газетах! Павук грабує і вбиває на бенкетах!
Я найкрутіший мер тут на районі!
Рятуйте!
Я павук в законі!
Ой, ви любі гості, поможіть! Павука на хабу відженіть! Годувала я вас, частувала я вас! Не покиньте ж мене в небезпечний час!
Подивіться! Усі налякалися! По кутках, по шмарках поховалися!
Ой, а хто це там летить?
Хто там?
Це комарик.
Звісно, це не захистить. Так, слабак.
Очкарик!
Що тут сталося?
Послухай, тут таке!
Яке? Де муха?
Де не взявся тут бандит? Павучок! Нашу муху упіймав на гачок! Хоче бідну задавити, цокотуху загубити.
І ніхто на злодюгу не кинеться.
Помирай, пропадай, імениннице! Куди?
Де Катюга? Де павук? Не боюсь павучих рук.
Куди?
Ось лицар мій! Він враз тебе вгамує!
І хто ж це?
Це комарик!
Хто? Не чую. Тут хтось хоробрий розкричався. Ну я павук!
Ніхто і не злякався! Думаєш, крутий? Ти хам! А він, він не такий! Лиш доторкнись до нього! Начувайся! Геть звідси! І не повертайся!
Хтось тут кричав!
Вам ліпше погуляти!
Юначе, запросіть додому танцювати!
Я танцювати!
Затанцюймо, що схочу!
Теж не вмію!
То я вас навчу!
Туп-туп, туп-туп. Танць, танць, гойдали, гойдали, танць, танць, гойдали, танць, танць, тілами, тілами, танць, танць, гойдали.
Ти злодюгу переміг, озирнутись він не встиг, як його ти налякав, і мене ти врятував.
Я злодюгу переміг.
Переміг!
Я й подумати не міг.
Ну ж бо муху обійняв, на коліно гарно став. Хочу я
Хочу я
Після двобою
одружитися.
одружитися з тобою.
я згодна.
І погляди їхні зустрілися.
І...
І...
Іменини у мухи скінчилися.
Але...
Але... Але всі гості залишаються.
Бо в нас весілля починається!
Де ви, любі гості? Просимо до нас.
Танці до упаду! Святкувати час! Поднялася метушня, застрибала комашня, вся галявка гуде, муха заміж іде.
За хороброго меткого молодого комара.
Веселитись комаші на весіллі аж два дні. Тож запалюємо вечірку! Час усім кричати. Гірко, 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 гірко. Где ты? Где ты? Да, да, нет, да вот так, да, вот так.